О. Що за пісня?
Червона рута.
Червона рута? Ну ви йдіть, а я послідував. Тут у нас концерт по заявкам. Бачите? Угу. Угу. О. О. Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари? А ну. У полоні печалі, там, де десь. Дальше не пам'ятаю, хто пам'ятає, пишіть. Кому подобається ця пісня? Трішки вам, знаєте, як хорошого настрою. Зайшла в магазин якісної білизни, зараз вам покажу, що по чому. Трусики з високою посадкою 109 гривень. Є ось, бачите, такі фіолетові безшовні, 65, з кружевами класні. І отакого плана. Непогані такі трусики 55 гривень. Бюстгальтер 209 гривень, літній, щоб груди не потіли. Тут є кісточка, але немає поролону. А це от без кісточки, без поролону, просто обичний бюстгальтер 139 гривень такого плану. Є от голубенькі топіки і розовенькі 219 гривень. Ну, такі ще непогані. Ціна 169 гривень. Оцей мені дуже сподобався. Бачите, кружево класне і взагалі так виглядає сексі. 169 гривень. І біленьке. Біленький 169 гривень. Так, дивіться, чоловічі шорти 709 гривень. Є 639 гривень в чорному кольорі. Ну, це на хлопчиків, на чоловіків, на підлітків. Розміри здорові, ціна різна. Від 760, 769 гривень, 639 гривень. Це залежить від моделі. Ось гляньте, які як брючки. В школу навіть можна в таких ходити, коли дуже жарко. Так, ціна 649 гривень. Це такого плану. Є ще світленькі по 319 гривень. Ну тут вони як більше як... Там якість трошки лучше, тут хуже. Мені не дуже сподобалося. Взуття. Дивіться, 539 гривень мокасіни. В сірому кольорі 559. Та тут ціни просто суперові. Так, ще футболочку покажу. Гляньте, який мішка. Як його звати, інтересно, гляньте, з бльосками, класна, біленька. 339 гривень на літо. В жовтому кольорі футболочка також непогана. 240 гривень. Ух ти, гляньте, яка класна. Тут взагалі прикольно біленька така.
А ну, по якості я не скажу, що вона дуже хороша. 279 гривень. По ціні вона хороша. І в зеленому ось кольорі, дивіться, дві кішечки чи три кішечки. Клас. 229 гривень ціна такої футболочки. Супер. Гуєс. Гуєс. Угу. 439 гривень ціна. І от в білому кольорі з цвіточечками непогано, 229 гривень. Ух ти. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, завітайте в цей магазинчик, де можна купити недорого трусики і білизну, бюстгальтери. Подивіться, який я класний собі бриль знайшла. Я буду оце отак ходити по базарю. Надо ще буде купити собі класні окуляри. Ну, щоб типа робити, знаєте, як лице кирпичом. І буду показувати їхні помідори і огірки. Вартість. Інтересно, по чому сьогодні редиска на базарі? Та я в бігшоп зайшла. Називається магазин дуже дорогого одягу. Величезний тут вибір товару. Ось сюди заходьте, плаття можете собі купити, все що угодно. А якщо вам щось сподобалось, можете так поносити шапочку, а потім вернути її. Я голову сьогодні, кстати, мила. М? А ну. М? Гарно, як бачите, це хожу, розказую вам, балакаю, знімаю сама себе. Ви знаєте, на мене навіть ніхто не кричить. Вони мене не бачать, бо я в шапці. Шапка невидимка. Супер. Люба Василівна, як мені, скажіть?
Так красиво.
Все, беру. Ну, зірка? Да? Вау, це мені подобається отак. М? Тут багато є чого, дивіться, скільки всього. Так що залітайте, забігайте. Зараз ще якусь шапочку підберу собі, щось виберу таке класне. М? Гляньте, я репер. Супер, мені подобається. М? Можна такого плану. Та тут багатенько можна чого підібрати. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Ви знаєте, на мене навіть ніхто тут не кричить. М? Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Пішли далі. Розважатися. А ось, бачите, яка сіренька така. СК, тут ще й фірма якась є. Це щоб сонце в голову не пекло. Ну, це я так поміряла, в принципі, 300 гривень. Супер просто. Можна так, можна хвостика зав'язати, все сховати, оділи, отак і пішли. М? Який лучше бейсболочки. Це взагалі клас, мені подобається. Супер. Тут треба так поховати, сережку в ухо вдіну. І все, і полетіла. М?
Так, головні убори подивилися і полетіли далі. Гляньте, тут скільки всього. Ну, навіть купальник можна купити. Це на вагу. Не знаю, яка ціна цієї ваги. Горошок гарний. І здільні, і роздільні. Вони нові тут. Бачите, 78. Супер просто. Вибираємо. Гляньте, і дитяче, і взросле, і жіноче, і чоловіче. Багатенько-багатенько всього. І будемо вибирати щось. Ну, я так, в принципі, вам огляд зроблю, що магазин просто огромний, зайшли і купили. Тут навіть є, ось, бачите, якщо з дітками прийшли, мабуть, дитяча кімната, відпочинок. Дитинку залишили, і вона може поігратися. О, це класна штука, молодці. Придумали так. Я тут була колись собі класну біжеву футболочку купила, така була задоволення. Задоволена, дуже задоволена. А дивіться, які сумки. І кожа, і не кожа різні. От кожана сумочка, бачите, кожа, кожа. Така, знаєте, як ото старуха Шакопляк. Що? Пішліть. <laughs> А сумки ви бачили там які? Та все хороше, ви що? В моді не розумієтесь. Це вища мода. Подивіться, як мені в такій розовій, гляньте. Розовий колір зараз в тренді модний. Гляньте, буква 175 гривень. Хороша оце. Глянь. Ще очки собі такі класні підберу і все. 175 гривень, бачите? Щоб голову не напекло сонечко, бо це жара починається. Ціна кепки супер просто. Дивіться, кому треба носки Dior 25 гривень. Вони такі класні, бачите, як вишиті. Бежеві, сірі, чорні. А якщо хочете Шанель 25 гривень в чорному кольорі і в білому кольорі налітайте. Ще й в коричневому вон є Dior. Супер. І 25 гривень. Це взагалі, я знаєте, це менше долара. Розпродажа. Так, трішки походила, шапочки собі підбирала, але нічого не вибрала. Прийшла це у МАРКЕТОПТ, покажу, що тут можна купити зі знижечкою. Даже не знаю, он 50% знижки йде. На булочки. Можна щось взяти. А ну там гляну. Бачите, як тут класно. Це я на базарі в Маркетопті. Якщо ще хтось не знає, то він уже відчинився і давненько відчинився. Ще холодно на вулиці було, зараз уже жарко. Ну, не так, що жарко, ну, в принципі, тепленько.
Оце мені подобається так кататися. Оце катаюсь я. Я вже не знаю, йти на базар чи не йти на базар. Ух ти, булка Рафаелло, 17 гривень. Я хотіла тут якусь булку попробувати. Щас гляну, чи вона є. Була з хвістошкою в нас бачила на Огнівці. А на базарі тут нема і розібрали. Булочка сінабон шоколадно-апельсинова. Ух ти. Шоколадно-вишнева. Багато всього є. А ну давайте ми глянемо, по чому овочі і фрукти в маркетопті. Дивіться, хліб випікають. В кульочки положили 18 гривень. Буханець з висівками, пів кілограма 18 гривень. Ой, тут такий неймовірно всього стоїть ці випічки, що просто прекрасно. О, власна марка, 46,90, чекушечка. Питали, по чому чекушечки, я вам сказала, по чому чекушечки яблучка 59,90. Це Семеренка 59,90 і Red Chip. Все в одну ціну. Golden 54,90. Це мої любимі. Це самі солодкі яблука, які можна купити і з'їсти. Банан 72 гривні 89 копійок. Так, підемо далі, подивимося. Огірочки. Огірки, огірочки. 69 гривень 89 копійок. От, бачите, ціну не обманюю. Ух ти, яка редисочка гарна. 44 гривні 30 копійок. Вибираємо, налітаємо. Прекрасна просто редисина. Ух, я люблю оце редиску. Як сезон, я б її круглий год їла, я вам чесно кажу. Редиска – це самий любимий мій овощ. Капуста молода. 75 гривень 60 копійок. Огірки 59,90. Так, пекінська капуста 64 гривні 40 копійок. Дивіться, тут як ціни поробили, щоб все бачили, не путали, ціни більшими, а штрих-код, який водить на вагах, трошки меншими. Оце супер, мені дуже подобається. Апельсин 58,80, мандарин 73 гривні 95 копійок. Банани. Лимони 99 гривень 70 копійок. Помідорчики 64,70. Ух ти, гляньте які. Ну, вони трошки такі недоспівші, але вони довше будуть лежати. Пахнуть помідорами, забігайте. Ну, це МАРКЕТОПТ на базарі, кажу сразу. Я не знаю. У кожному маркетопті свій асортимент. Він, в принципі, одинаковий, но ну й не одинаковий. <laughs> Я так поняла, бо деякі мені пишуть підписники, що в них кое-що є, кое-що немає. Скажіть, де ви це бачили. Дивіться, які жовтенькі, класні, ідеальні, 223 гривні 40 копійок.
Ух ти! Перчик по 149,50. Супер просто. 194 гривні. А ну пішли далі. Що нам іще є? Подивимося. Кухня, що нам там приготовила. Смачне поїсти. Там, мабуть, черга стоїть. Я так трішки. А трішки вам покажу цього, а потім вийду, може, на базарі пройдусь. От, оселедчик 17,40. Салака 16,01. Ну, я беру у нас на базарі. Пішла у нас купила, я знаю, коли там все свіженьке завозять по необхідності, там взагалі супер торт. Рибний 96 гривень 90 копійок. Йо-майо, 100 грамів. Скажу, 100 грамів одріжуть 100, ну, це 100 грамів, 100 гривень, грубо, ой, дорого. Да, а м'ясо, сало, почем там? Зараз подивимося. А вам подобається МАРКЕТОПТ? Хто любить ходити в МАРКЕТОПТ? Які ви більше предпочитаєте? Супермаркети? М? О, пончик 13 гривень. Чи за 100 грам, чи що воно? Пиріжок. А я кажу, пончик 13 гривень. Угу. Ано. Ух ти, гляньте тут яку штуку поставили. Шашличок. Шашличок нам маринували. Шашличок свіжачок. Зі свинини 259 гривень, 159 гривень. Капуста добігає свого уже всього кінця. <laughs> Я вже соленья перестала кушати, мені вони щось не заходять. Це отак. Так, що там у нас по колбасі і по м'ясу? Зараз вам розкажу, може, тут знижка є на щось, тому що, як би вам сказати, було дуже дорого. Курка охолоджена, тушка 110 гривень за кілограм. Є і по 99,90. Гуляш 166,80. Крило 104,90. Це за кілограм. Ножки, гомілки, бачите, 99,90. Щось подорожало. Філейка 189 гривень 90 копійок. Стейк охолоджений 144,90. Так, стегно 144,90, фарш свинояловичина 157,60. Ковбаски зі справжнього м'яска по 175 гривень, по 180, по 229 з копійками. Так, що це таке? Ошийок свинячий 339,90. Ну, хочете шашлика, то можна, в принципі, купити готовий. Можна взяти просто м'ясо і приготувати. Оце отак. Можна ще дрова купити, дивіться. Дрова, вода, Акції на ковбасу Глобино 72,90. Ну, це якщо хто акції не побачив, то я вам оце покажу. Сир біло 58 гривень 90 копійок, недорого. Сметана. Так, підемо ми далі. Трішки так цін показала. Дивіться, які гарні засушені квіти класні. Хто які любить квіти, скажіть мені назву. Я дивлюся, квіти підбираю.
Дивіться, підбирайте.
Чи отакі, чи ось отакого плана. Це ручна робота, класні квіти. Знаєте, як оце? Йду по базару, дивлюся і думку гадаю. Напишіть, що вам показати, що по чому, в яку ціну. Ну, от мені подобається по цьому ряду ходить, бо тут на мене хоч не кричать. 250 гривень горішки. Бачите, вибирайте любі, які душа побажає. Халва класна, он з фісташечкою. Супер, фініки можна, цукерочки підібрати. От бачите, по 160 гривень коробочка, по 130, по 300 гривень ці штучки. 220 ящичок. Чи це за кілограм, чи за ящик, я не знаю. 550 гривень. Багатенько всього. Арахіс по 120, по 140, ізюмчик по 240 гривень. Так, дивіться, фініки 150, 100, 100, інжир 400 і 350. Ізюм 400, 350 і 300. Тут стоїть такий неймовірний аромат просто. Прийшли, купили і пішли. Вибирайте все, що хочете. Тут клас. Там ще, мабуть, і приправки є. Ну, хороші такі мужчини. Не кричать на мене. Завітайте на центральний ринок, величезний вибір розсади, капуста, рання капуста. Зараз ми спросимо, яку ціну. А в яку ціну? Де тут ваше?
Рання 50.
50 гривень десяточок, да, виходить? А це все рання, да, виходить?
Рання і супер.
Ух ти, гляньте, як вона. Супер рання.
Супер рання, да. Це два види рання.
А супер рання від ранньої яка різниця?
Там днів 10 раніше.
10. І вони огромні такі головки ростуть.
Ні, навпаки, буде менше.
Маленькі, маленькі.
Да. Ну а як? Чим раніше, тим вона ж не встигла набрати.
А,
Не встигла набрати. 50 гривень помідор. 50.
помідорчики. По 50 гривень.
Рожеві, червоні, жовті є, сливочка є, з носиком є, які хочете.
Які хочеш.
Бачите, можна навіть побачити, які вони. Урожай буде. Прекрасний просто. Вибираємо. Забігаємо, залітаємо за розсадою на наш базарчик. Це все ваші, да, помідорчики? Все по 50 гривень. Все по 50. Угу. Базилік, золоте руно, подарок.
Великі дуже. Є сливка, є.
Вибор просто огромний. Заходите от на ряди там, де крито. І тут розсади, і огірочки, і капусточка, і помідорчики, і ось якісь квіти. Гарні, гарні, пригарні. Супер просто.
Скажіть, пожалуйста, чи можете ви мені продати помідори 5 штук, ну разних?
Можна, все можна.
Як вам якої стиглості? Середньої, ранньої?
Все рівно.
По одній чи по дві?
Чи й квіти.
І більше не треба, в мене палісадник метр на метр.
Жовту даю,
Жовту, да, давайте.
рожеву.
Жовтий, рожевий. Ой, оце я попала в квіткову країну. Дивіться, які. Хто знає назву цих квітів? І ось дивіться, які синенькі, красивенькі. Клас. Супер, прекрасно все. Знаєте, там сонце і чорнобривці можна навіть купити. Інтересує меліса і м'ята.
Мелиса и мята в зависимости от куста, от 50 гривен вона буде.
От 50 гривень меліса і м'ята. Ну, воно розростається дуже хорошо, да?
Да, це ж вони підземними отводками розлазяться в сторону.
Оце,
То есть.
це якщо раз в год посадив, то воно кожен год роде.
В принципі, якщо ви будете поливати, ні, кущик же ростиме на одному місці, а розмножається підземними отводками. У вас ще за літо виростуть дітки їхні по сторонам.
А це малина.
Малина ремонтантна, є червона і жовта. 250 гривень десяток.
250 гривень десяток. От, бачите, як виглядає.
А мені червону порічку.
Угу.
Немає нічого вже такого, тільки малина осталася, ожина є, жимолость, лохина.
А ожина колюча?
Бачите.
Без колючкова.
Треба буде купити, спробувати в батьків посадити, як вона роде. Ну, на фотографії вона, бачите, яка огромна-огромна.
По квітам. Йо-моє. Знаєте, ходиш на базар і оглядаєшся. Ой. Подивіться, яка красота. Плоскоконник. Я думаю, тут можна по цінам договоритись. Турецька гвоздика. Це квітка гарна.
Давайте ірисики вам насиплю, буде у вас красиво без
25 гривень.
Вони настільки прості в уході і ростуть саме, цвітуть саме.
Цвітуть.
Отакі перецвівші по 10 гривень віддам. Просто шедевр.
А що таке ірисик? Покажіть мені, бо я не розумію.
Оце ж іриси, іриси карликові.
А, це я зрозуміла.
Так.
20-25 гривень. А оці?
Оце вітряниця або анемона. 40-50 кущик.
40-50.
Є отакий деревовидний піон бордовий.
Угу.
Оце його корінці по 80 гривень.
Дивіться. Якщо ви хочете собі прикрасити подвір'я, то можна ірисики.
Ну, то вони такі ж сорта, як оце, тільки перецвіли.
Ну, вони ж іще будуть раз цвісти, а наступного року, да?
Можу віддати по 10 гривень. Будуть наступного року цвісти. Всі багаторічки цвітуть весна, перша половина літа.
І от.
А далі однорічки, які квітнуть до осени.
10 гривень. Угу.
Ну, хризантеми зацвітають по осені, це теж багаторічка.
Багатенько можна всього купити на базарчику. В принципі, цибулька по 25 гривень, огурчик 60, морковка, буряшок і капуста 70 гривень, редисочка 40.
Чуєте, редисочка добряча 40, свіжак 60.
Добряча.
Ви отак даже сфоткайте.
Дивіться.
Отак.
О,
Отак. Огурчики з неділі лишки 45, свіжак он 60.
45, 60. Дивіться.
Капусту вже з Кобеляк привозять.
Капусту з Кобеляк ідеальна просто.
Дивіться,
Ух ти! А яка ціна?
70, і стара 70, 45, морковка 50.
70 гривень кілограмчик. Угу. А бурячок? 45. Морковка 50. А картопелька в яку ціну у вас? 40. 40 гривень.
Это Атолья.
Часничок 10. Угу. Добре. Вас можна даже показати.
І поки... Ні, мене ні.
Вас ні, все.
Ні, Боже упаси.
Боже.
Телефон поб'ю, предупреждаю.
Не буде, не буде, не буде.
Я людина нервна.
Це отак. А овочі ж можна, правильно ж?
А?
Овочі можна. Овочі.
Та ну рисуйте.
Овочі. А як вас звати?
Ні, я не кажу.
А, ну ви прийдете сюди.
Тоді діхода, як звати, а де живете, а де спите?
А де ви спите?
На базарі.
На базарі. Добре. Можна тут і переночувати. Багато роботи. Так, картопельку можна купити за 40 гривень, молода морковочка 55, 65, 50, цибулька 35, салатик, капуста 70, укропчик, зелень, базилік.
Хорошо.
Вибор просто величезний. Помідорчики впали трошки в ціні, 85 гривень. І кабачок 100.